Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат з крекерів. Тож почнімо. Дно тарілки змащуємо майонезом. Викладаємо подрібнені крекери. Змазуємо майонезом. Кладемо подрібнене попередньо зварене куряче філе. Змазуємо майонезом. Наступний шар маринована цибуля. Далі натерті варені яйця. Знову майонез. Шар натертого плавленого сиру. Мажемо майонезом. В кінці прикрашаємо подрібненою зеленню цибулі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!